У Дніпрі розпочали масштабний ремонт внутрішньоквартальних доріг. Вже нині техніка приїхала у двори на житломасиві «Перемога». Там дорожники поки що зрізають старий асфальт і скоро розпочнуть укладати нове покриття. Таке ж міська влада обіцяє зробити й на Тополі два, Червоному Камені та Покровському, колишньому Комунарі. Загалом же відновити усі внутрішньоквартальні дороги у Дніпрі мерія планує протягом наступних чотирьох років. Докладніше далі.
Нині ранком жителі будинку сто тридцять на набережній Перемоги розбудив гуркіт з вулиці. До їхніх дворів приїхала важка техніка, і комунальники взялися до роботи. тридцятип'ятирічний Андрій навіть спустився вниз та вирішив переконатися на власні очі, чи це бува не сон. Каже, капремонту ця дорога не бачила зо двадцять років.
Колись там лише ставили лям, ляпи і все. І воно стояло десь роки два максимум, і дощем змивало воно. І все.
Задоволений новаціями й інший місцевий житель, який полюбляє велосипедний спорт. Сергій розповідає, колись увечері товариш потрапив у яму на цій дорозі та розбив собі голову, тому вже з нетерпінням чекає можливості випробувати тут новий асфальт.
Дорогу не ремонтували років двадцять. Деяк, деколи латали дирки в дорозі. Машини тут їздили, ламали колесо. От, ну, жалуватися не знаю, кому було.
Во дворах дороги очень паршивые, на самом деле. Хотелось бы, чтобы что-то делалось, я не знаю, с каких протекций здесь делается это все. Хотелось бы верить, что наше руководство <laughs> Днепропетровское, да, взялось за реконструкцию дорог.
Реконструкцію внутрішніх доріг розпочала міська влада. Це комплексна програма і житломасив «Перемога» в ній пункт номер один. Тут планують покласти сто тисяч квадратних метрів асфальту до кінця цього року.
Сейчас, когда вы видите, у нас заходит, у нас снимается полностью все дорожное покрытие, вместо него будет наноситься специальный, э, специальная эмульсия, которую, которой можно работать в любое время года. Это уже общемировая практика, то есть и несмотря на погодные условия, то есть мы готовы работать в любое время.
Наступні у списку на ремонт Тополя два, Червоний камінь та частково Покровський, колишній Комунар. Зараз через тендер визначили дві підрядні організації, які виконуватимуть роботи. У міськраді кажуть, аби привести до ладу усі внутрішньоквартальні дороги Дніпра, планують витратити сімсот мільйонів гривень. І ця програма довгострокова.
Первоочередное мы делаем наиболее густо заселенные районы, потом мы будем переходить на левый берег и постепенно в течение четырех лет мы выполним весь внутриквартальный ремонт.
Софія Богуцька, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.